Друзі, всім вітання! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. Сьогодні хочу показати ще один Renault Megane, який приїхав до нас з Німеччини. Автомобіль повністю в ідеальному стані. І одразу ще раз нагадаю про другий Megane, який у нас є в продажу. Отже, автомобіль, який сьогодні я хочу оглянути, це Renault Megane дві тисячі сімнадцятого року. Він грудень місяць дві тисячі сімнадцятого року, оснащений дизельним двигуном на півтора літра потужністю сто десять кінських сил та механічною шестиступеневою коробкою передач. Ось такий він. І одразу про наступний Megane. Аналогічний Megane, аналогічний двигун, комплектація і все таке інше. Е, тільки це дві тисячі вісімнадцятий рік. Що по пробігах? Тут сто тридцять чотири тисячі, тут сто тридцять шість тисяч кілометрів пробігу. Це рідні оригінальні пробіги, автомобілі з повною сервісною історією, автомобілі, до речі, нещодавно пройшли Т О, замінені мастила, рідини і також у обох замінені повністю всі гальмівні диски та колодки по кругу. Отже, підемо далі. Значить, дві тисячі сімнадцятий рік. Такий він по салону. Ось так він виглядає. Автомобіль без перебільшень в ідеальному стані. Там можна ось так. Можна замітити, що там все стоїть новеньке. Ну, як завжди, з великим багажним відділенням. Є ремкомплект, піна та компресор. Отакий Меган. Авто у нас грудень, грудень дві тисячі сімнадцятого року, тобто кінець сімнадцятого року. Автомобіль має сервісні виписки, є різні акти виконаних робіт, тюфи і заповнена сервісна книжка. Автомобіль обслуговувався на офіційному Рено. Ще раз нагадаю, сто тридцять чотири тисячі рідного оригінального пробігу, без проблем будь-які перевірки.
Будь-які перевірки вітаються. І одразу ж дві тисячі вісімнадцятий рік. Тут сто тридцять шість тисяч пробігу. Він абсолютно аналогічний по комплектації, по двигуну і так далі. І, в принципі, по стану також. Значить, коротко по цінах. дві тисячі вісімнадцятий рік коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Звичайно, невеликий торг присутній, телефонуйте, будемо розмовляти. І чотирнадцять тисяч триста коштує дві тисячі сімнадцятого року. Обидва даних авто повністю на сто відсотків в рідному окрасі, обидва без перебільшень в ідеальному стані. Можна звернути увагу, оптика, капот, все абсолютно в ідеальному стані. Вони без сколів, без будь-яких подряпин. Автомобілі не полірувались. Такі, які вони приїхали, такі ви їх зараз бачите. Коротенько давайте пройдемось товщиноміром. сто вісімнадцять, крила у нас пластик, сто двадцять дев'ять, сто двадцять три, сто тридцять три, сто двадцять шість, кришка багажнику також пластик, сто двадцять шість, сто тридцять сім, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять. Все в межах норми. Отже, вісімнадцятий рік весь повністю в оригіналі, на сто відсотків в рідному окрасі. І зараз переміряємо також цей сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, сто двадцять три, сто шістнадцять. Друзі, все показую наживо. сто чотири, сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять. Кришка також у нас пластик. сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто вісім. Тут такий загин, трошки більше показує сто тридцять вісім, сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто одинадцять, сто тридцять два, сто двадцять шість, сто сорок, сто сорок один, сто тридцять два, сто двадцять два, сто тридцять, сто тридцять один. І Megane дві тисячі сімнадцятого року також повністю на сто відсотків в рідній фарбі. Працюють обидва авто без зауважень, ходова частина без зауважень. Хороша комплектація, є все необхідне, клімат-контроль, круїз, обмеження швидкості, старт-стоп, система еко, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, електроскладання та електрорегулювання дзеркал. Ну і найголовніше — це пробіг. Пробіг, звичайно, просто супер. Ще раз нагадаю, сто тридцять шість тисяч і сто тридцять чотири тисячі кілометрів. Обидва авто мають повністю сервісну історію. Тому, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь. Є різні авто. Будуть також ще очікуємо ще два Renault Megane наступного тижня. Слідкуйте за нами. Буде вибір, можна приїхати, зробити тест-драйв, покататися і обрати для себе той автомобіль, який вам найбільше прийде до вподоби. Ну а на сьогоднішній день маємо цих два красення в наявності, тому телефонуйте, не зволікайте. Вся контактна інформація є в описі під даним відео. З радістю дам повну інформацію по всіх авто, які ми пропонуємо на продаж. Є також комерційні автомобілі. Тому звертайтесь. Ще раз нагадаю, по ціні дві тисячі сімнадцятий рік чотирнадцять тисяч триста доларів і чотирнадцять тисяч дев'ятсот доларів дві тисячі вісімнадцятий рік. Звичайно, для підписників буде невеличка знижка. Телефонуйте, все розповім, все обсудимо. Ну і одразу, користуючись нагодою, нагадаю, є довгий крафтер дев'ятнадцятого року, середній крафтер дев'ятнадцятого року, є трафік з один і шість двигуном дев'ятнадцятого року, Ford Transit Custom, також він дві тисячі дев'ятнадцятого року, вісімнадцятого року дволітрова шкода на автоматі, дев'ятнадцятого року дволітрова шкода на автоматі, вісімнадцятого року дволітрова шкода на автоматі, сімнадцятого року один і шість дизель на автоматі, вісімнадцятий рік один і шість дизель механіка. Є у нас також Nissan Note, Toyota Urban Cruiser повнопривідна, е, Renault Megane третій хетчбек в кузові, Toyota Auris, дизель, механіка, Audi а чотири в кузові B дев'ять. Отак коротенько, це частина автомобілів, які ми маємо в наявності. Всі авто є на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Сайт написаний в описі під даним відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Постійно оновлюються автомобілі, всі автомобілі з Європи, всі автомобілі з прозорою сервісною історією, всі автомобілі виключно з чесними пробігами, ніяких мотаних пробігів. Тому, якщо вас цікавлять чесні автомобілі від чесного продавця, будь ласка, телефонуйте, переходьте на наш сайт, приєднуйтесь до нашого TELEGRAM-каналу, підписуйтесь на наші сторіночки Instagram та TikTok. Слідкуйте, отримуйте актуальну інформацію, чесну інформацію по авто, які є в наявності. Наразі я дякую всім, хто був з нами, хто дивився дану трансляцію. Не забувайте поставити лайк, підписатись. Всім гарного дня!